Віталій Любителі шахів грає проти Бурунгасамар, Індонезія, рейтинг 1784. Так, Чигорінський якийсь захист у нас. Є 4, ну взяв. Так. На що я так зіграв, я не знаю. Нащо я так зіграв? Ну вай. Не знаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не знаю. Не хочу грати c6, бо буде. Або так. Хочу кінь F6. Слабкість буду грати проти ізольованого пішака. А він хоче отак от зіграти. Угу. Ну я ж можу і не мінятись. Там буде G4. Просто Е6 відійду. Короля може в центрі залишу. Лишу. А в нас є подвійний удар. Ми вас вітаємо. Так. У нас один хід туди залишився конем. Да, що тут думати? Що тут думати? Ну що? Атакує. G5. Може взяти. Ну я візьму тут, тому нормально поки. Справді я можу ще і А6 зіграти потім. Так, тепер він типа захистив. Я такий, типа, ну мені байдуже, що там захистив. Я захистив пішака просто. Так, це все ясно.
Ми ще F6 додали. Так, тепер, типу, я можу, в принципі, і взяти. Можу, в принципі, і не брати. Так, тут є в нього удар конем. Ай, промахнувся я трошечки, да? Да, може сюди ще піти. Шах якийсь висить. Що ти будеш робити, ну? Всі такі сильні, хоч бери да здавайся просто. Шах. Щоб виграти якусь партію, буває просто, ну, це якась жесть. 300 ходів треба зробити нормально. А потім в наступній партії просто програєш, тому що робиш один зівок. Просто підставляєш фігуру.
Тут отримав перевагу і просто, щоб виграти ці плюс 7 очок, просто мучаєшся, а потім просто програєш в один хід. І все. І потім зливаєш 100 пунктів. З тобою я відкриваю тебе весною. Тик-тик. Подвійний удар. Треба активізовувати туру. Він захистився. Ага. Ні, ну давай ще при турах пограємо все-таки. Усе-таки. Можна було б вдарити, але поки що все це ні до чого не призведе. Давай так. Все-таки, мені здається, в нього більше слабкості, хоча однаково. Ні, все-таки мене зайвий пішак, тому. А, от ти отак хочеш перейти? Ну, я тебе ще трошки тоді буду мучити. Вибачай, звісно. З тобою я відкриваю тебе весною. А тут шах тобі? Хе-хе-хе. А мені ж тут теж шах. Ну, я перший дам шах. Я ж тобі дам перший шажочок. А в мене ще є пішак. Що там? Так. Дякую. 69 на 74. А тут йому просто це 5 віддавав під коня.
Єдиний плюс цій позиції для чорних, що в білих ізольований пішак. Тобто слабкість, якщо ми міняємо фігури, то потім це слабкість, яку легше виграти і якби провести свого пішачка до ферзя. Тут ще там всякі такі загрози він створював. Я намагався їх відбивати. Ну і тут ми перейшли в такий, якби, з ним іншпільок. Він ще віддав мені тут пішака. Ну, ясно, да, тут перегонки пішаків, але мій, звісно, король також стоїть під шах. Ну і в нього під шах. Ну і зайвий пішак, звісно, тут робить різницю.